В мене офіційна версія вже була так, що Донецьк в кільці. Ти чув за цю інформацію, ні?
Ну, да, і штурм брали вже.
То я цю інформацію чув десь порядку за більше, ніж за тиждень до Іловайська. Іловайськ, я думаю, із-за того взяв, що офіційна версія вже прозвучала, що президенту доповіли, що Донецьк в кільці, а її треба було ще виконати. Тобто ж спочатку ми прозвітували під козирьок, бувші оці дебільні генерали, що вже все, а потім треба було ще її виконати. А потім кинули все для того, щоб виконати. Коли третій БТГР приїхав, який ми притягнули, який вийшов з Луганська, образно ми затягнули його туди під Старобешево, приїжджаємо, там 40-й стояв територіальний батальйон, приїхали до їхньої розвідки, що, як, карти звірити, а де ви блокпости стоїте, а де ваші? От тут. Так ми ж знаємо, що вже вон там стояти. Каже, та ми скільки туди не рипались, каже, ми вже 2 місяці прорватися туди не можемо. У нас не виходить, нам скрізь пілюль дають і ми відходимо. Тобто ж практично, коли ми приїхали туди, ми буквально за тиждень координованими діями з 40-м, ще з деякими підрозділами, ми й дійшли до Іловайська. І це було із-за того, що ми оцю співпрацю погодили, була одна велика координаційна нарада там, на місці, без погодження з Києвом. Тобто ж практично в 2 дні кілометрів 25-35 прориву було буквально в 2 дні до Іловайська. А підполковник дійшов з 60 людьми, 54, по-моєму, що точно, там ще приїжджало 4 снайпера з одного підрозділу, не буду казати звідки. Вот, до Покровки, глянути по карті, де село. Зугрес, Новохарцизьк бачив на свої очі. Це вже за Іловайськом глибоко, якщо глянути по карті. І більше того, 2 неділі там тримали ті терикони. І більше того, ще би тримали довший час, якби не було команди тому підрозділу, що там лишився, відійти. Хто давав ту дебільну команду, взагалі нікому не ясно. Більше того, зайшли туди, ну ми знаємо, що таке посмішка, затягнули під Іловайськом. Ну тили ж крий, є гори, постав, ну мені там не сильно довго воюючого, зрозуміло, постав на висотках пару зеніток, які в нас є, постав пару противотанкових орудій. І все, ніяка колона російська не пройде. Просто кілька гарно укріплених підрозділів можуть тримати цілу колону. А вона зайшла відомо яким шляхом. Вона зайшла там, де лишили практично весь тил. То що треба 7 п'ядів в мозгу мати, щоб знати, що тили теж треба прикривати, чи що? Ми воюємо блокпостами. Ну, яка може бути війна блокпостами? Є лінія фронту, перша, друга, третя, ну військові ж це знають. Якщо це міліцейська операція, то нащо ти воєнних затягуєш і використовуєш їх не по призначенню?
І пускаєш скрізь вперед, бо є броня чи що. Так ти ту броню віддаєш незахищену. Це що, дебілом треба бути, що броня в міських операціях ще щось не задіюється. Що там зовсім другі треба машини, зовсім другі треба навички в людей. А в нас так, що є, то маємо. А є, ну, вони ще там не були. Киньте їх туди. Нам їх не шкода. Ну, так якось виглядає збоку. Це дві речі. Або зрада інтересів національних, або тупість, яка теж має каратися. Просто невігластво. Якщо генерали там, що сидять, настільки невігласи, то на халеру вони там сидять, на що вони нам потрібні. За наші податки ще наших пацанів ложать штабелями.
А дівчата кажуть, що бички. Я їй казав, що доїли.
Скільки разів применшені втрати вбитими, пораненими, пропавшими,
Та не можу я сказати, в скільки разів.
полоненими?
То, що применшені, це 100%. Знаю чому, тому що коли за 4 дні ці всі вийшли наші поранені, вивезли двохсотих, вийшли полонені, десь в Розовці сформували той список лікарі. Прилетіли спецпідрозділи, всі ті списки забрали. Наші їх забрали. Ми тупо їх хотіли забрати для того, щоб звірити, скільки наших з всіх, хто вийшли, щоб знати собі, як рулити, щоб сформувати, що є в бригаді.
Пацани.
Хто поранений, хто загиблий, що ще. Ну, тобі ж логічне запитання поставили. На логічне запитання неможлива відповідь, тому що воно зразу затаємничене було. Ото все, що там відбулося.